Усім привіт! І вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми знову граємо в Phasmophobia. По завданнях в нас параболічний мікрофон, зробити фото і не дати приводу розпочати полювання за допомогою розп'яття. Привид у нас Шарне Хал. Ну що ж. І так, сьогодні у нас гра на Edgefield Road. Зразу ж йдемо вмикати світло. Нам воно по-любому пригодиться. Світло у нас в гаражі. Блик. Є. Ну що ж. Напевно, що зразу будемо шукати кісточку і, можливо, проклятий предмет. Ні, тут я, мабуть, світло лишу, ну хай буде. Go! Косточка! Ну або хоча б проклятий предмет. Тут хтось є в цьому домі. Я почув його. Жаль, не відкриваються двері. Ні, миска впала, він на кухні, по любасу. По любасу, бля, я гарантію даю. Що це кухня. А, кружка. Да, і температура почала падати. Ну ладно. Не будемо ми поки що шукати кістку. Напевне, зразу ж. А, ну, вімкнемо світло йому. Воно його в баню. Може, кістка десь тут близько є. Ні, кістки близько не наблюдаю. Давай двері позакриваємо зразу. Привіт! Я тут, я повернувся. Іди сюди, іди до мене. Покажи. Дай мені якийсь знак, так. Давайте зразу примарний вогник вичислимо. Як холодно. Але примарного не видно. Ні, є, я його бачив, все, поняв. Окей. Тепер тільки головне надія, що це не мімік. Ну, він розкидає багато щось. А температурка в нас ні, поки що ноліка немає. Які? Які ти двері рипаєш? Ну покажи. Іди в жопу. Ну що, містер Пропер? Містер Пропер, веселіш, прибирати двічі шість. Давай прибирати на кухні. Let's go. Що ти там вже кидаєшся?
Які ми активні, які ми. Ой боже. Дай відгукнись мені. Скажи щось. Дай знак. Покажись мені. Ау, ау. Не хоч, не надо. Ну, ноліка теж немає, ладно. Не біси мене. Що, ближайші двері щось доє. Мать, тільки це ти лупанув. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Кинув. Бля, поняв, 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 поняв. Бігом, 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 бігом. Я надіюсь, встигну пофоткати все. Блін. Ножика не встиг. Ну ладно. Так вже буде. Ну що, пішли покладемо хреста. Хоча до атаки ще, напевне, довго. Але хай він тут лучше полежить. Послухаємо його. Друже. Субстанція. Субстанція, дай знак. Скажи мені щось. Не скромнічай. Блять.
Испугались? Обосрался.
Скотина. Давай провіримо, значить, ультрафіолет тепер. Та ні, не видно. Слухаємо знов. Да, вгадав. Ну. Ні, не видно. Я думаю, цього не буде.
Ну, поговори зі мною. Боже, який шалтай-болтай. Так, давайте хоч. Спасибочки. Нахер. Так, по тих доказах, що в нас є, це може бути Мара. Але ще може бути Ревенант та є.
Nice.
І чесно вам скажу, я, напевне, ні з одним з них не хочу мати діло. О, ти диви на цю скотину, я їй навіть камеру скину, ну-ну. А що там у нас мінус говорить? Ні, мінус так і немає. Поговори зі мною. Балбес. Агов. Дай знак. Ні. Не ви. Він по солі ходить хорошо. Це мені так, дверки прикрий трошки. Тут прикрив. І тут сфоткаємо. І тут сфоткаємо. І взаємодію ще й сфоткаємо. Ну, блін, це може бути Мара, ну вона світло виключає мені прямо. Є. Ну, примарний вогник літає, ще й жорстко літає. Мінуса немає. Угу. Тоді ладно, давай піду я пошукаю кістку все-таки. Може, і знайду її. Я можу, звісно, ще викликати охоту, але ну, нема бажання. Ага, є кістка, хорошо. На що я фоткаю вже, кстати, її? Но мені треба тільки фото привода зробити. А як його зробити? Я поки що не розумію. Ні, я розумію, як його зробити. Тільки спочатку треба повідкривати двері, щоб знати, куди тікати. Бля, він... Це Мара, гарантію даю. Це Мара шмара. О, вже хреста палив.
Блять!
Нахрена?
Ні, це не Ревенант, це Мара, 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 все.
Вот скажи мне, нахрена?
Іди в жопу. Мара. Мара, та, що називається Шмара. І так. В мене закінчились кошти. Закупка пройшла неуспішно. Так що цей раз, напевне, без завдань.
Я безработный нахуй. Бомж нахуй.
Ну що ж, будемо просто на мінімалці вгадувати привида. Так, світло є. Світло знову ж в гаражі. Так, напевно, починаємо зразу шукати кістку, а потім вже будемо шукати привида, тому що, ну, вряд ли я так швидко зможу знайти. Хіба що він зараз так як того разу дасть мені зразу знак, скине яку... Це я так закрив? Хіра собі, який я злий. Містер Пропер, ти де?
Веселіше прибирати, вдвічі швидше, містер Пропер.
Минулий раз кістка була десь тут, в підвалі. Двері приоткриті. Скажи, що ти тут. Ну давай, давай, скажи, що ти тут. Ні, ти точно, що не тут. Я не поняв, де це було. А мать тіті. Він що, зразу то в коридорі? Да, він в коридорі. Дай знак. Покажи себе. Дай мені відповідь. Ти злий? Ти добрий? Я знаю, що ти злий. Ну, може, ти добрий будеш. Чого ти зі мною не хочеш говорити? Ти мене соромишся? Не соромся. Я тебе все одно вижену, скотина. ЄМП вже не пищить, температура мінуса немає. Ну, це просто фантастика. Фантастика. Ні, ну він активнічає. О, камеру мою викинув. Спасибо, класно, ти красавчик просто. Що вона тобі зробила? Ну 4, 4, давай п'ятерку, п'ятерку, дай п'ятерку, дай п'ятерку ж.
От. Поговори. Я в душі не знаю, як я вижив. Я просто не представляю, як я вижив. Так, що я можу сказати? Скорість в нього тупо нормальна скорість. Він не бистрий. І нічого такого. Не було. Вогника не бачив. Райдзю це точно ні. Та є теж ні. Мюлін, Мюлін, Мюлін. Ні, чути я чув добре. Ревенант, не ревенант. Не демон. І демон, мені кажуть, почав би раніше. Що є ще? Банші, банші. Так. Що я можу сказати? На двір. Все, на вулицю. Так. Так. О, спасибо. Так краще. Ну ні, це вже хреново. Підарас. Дай знак.
Блять. Найшло. Хай буде Оні. Ну я не знаю, що це ще може бути. Я реально не знаю. Блять, мінусова ж, мінусова, мінусова. Бля, ладно, Оні все одно підходить. Морой. Красавчик. Ну що ж, знову на Енфілд. І знову ні з чим. Так. Негайно вмикаємо світло. Ну щось поки нам все вже не допомагає. Це мені показало, що це ось до пар був. Йдемо далі шукати цього по... О, це добре. Кістку є. Ну, <laughs> звісно, та кістка нам ролі не зіграє вже. Навіть нема чим сфоткати ту кістку. <laughs> Де твоя кімната? Безрум? Угу. Молодець. До побачення. До побачення. До побачення. Ну що, тут, а, да? Кажеш. <gasps> Блять! Але там що хоч може бути. Я ж скористався цією, бля. Ну це жорстко було. Це обідно. Реально обідно.
Нахрена? Вот скажи мне, нахрена?
У, ревенант.